Уявіть, у вас немає дідуся. Що ж робити? Головний герой, Берра, вирішив просто його знайти. І друг Беррі, Ульф, знав, де шукати – у будинку для літніх. Там же дідусів повно. І ось у тихій кімнаті він побачив Нільса. Той сидів сам і грав у карти. Берра, недовго думаючи, підійшов з квіткою і запитав прямо в лоб. Нільс, звісно, був шокований, але Берра не сумнівався. Ось так і почалася їхня історія. Вони одразу ж склали список дідусевих обов'язків. Ну, за версією Берри, звичайно. Наступні тижні вони проводили разом, пили каву, грали в карти і просто говорили. І от якось у парку Нільс поділився ідеєю змайструвати найкрасивішого у світі Поки вони майстрували, Нільс насвистував мелодію.
Змія.
Це була пісня для його покійної дружини. І тоді Берра твердо він мусить, просто мусить навчитися свистіти для дідуся.
Вирішив.
На день народження Нільса хлопці вигадали таємну пригоду, щось по-справжньому відчайдушне. І Нільс, хоч і поліз на черешню.
Тремтячими руками.
Він знову відчув себе малим. Він був неймовірно гордий, сидів на гілці, сміявся і їв вишні з капелюха. Та раптом гілка тріснула. Нільс упав, але всіх запевняв, що просто вирішив відпочити. Коли Нільса везли додому, він попросив про одне, і Берра пообіцяв. Берра тренувався тижнями, це було так важко, але врешті-решт мелодія зазвучала. Щасливий, він щодуху помчав до будинку для літніх, треба ж показати дідусеві. Але кімната порожня. Ні годинника, ні фото, ні ліжка. Все зникло. Нільс тепер на небі, пояснила жінка. Берра був просто розчавлений. У каплиці під час прощання Берра підвівся. Він мав щось сказати. Він підійшов до труни, поклав троянду і глибоко вдихнув.
І засвистів.
Чиста, досконала мелодія полинула крізь тишу каплиці. Обіцянку виконано. А на дворі якраз знявся вітер. Ідеальний день, щоб запустити того самого змія. Ця історія показує, що справжню родину іноді не отримують у спадок, а знаходять.